Діагностичні можливості Бродівської центральної міської лікарні збільшились завдяки тому, що відтепер тут працюватиме комп'ютерний томограф. Обладнання, на яке дуже чекали мешканці нашої громади, вже й протестували. А львівські лікарі, які знайомились із його роботою, сказали, що такого обладнання немає навіть у львівських лікарнях. Сьогодні відбулось урочисте відкриття, тож відтепер щодня з понеділка по п'ятницю можна буде пройти обстеження. Воно буде доступним для усіх, хто матиме електронне скерування від свого сімейного лікаря. Бродівська міська лікарня пройшла непростий шлях до того, аби мати свій комп'ютерний томограф. На це був великий запит мешканців громади, які змушені були долати десятки кілометрів, аби обстежитись де-інде. Результат праці не одного року керівника лікарні Мирослава Тимуся і колективу рентгенологічного відділення, керівництва і депутатів Бродівської міської ради. І ось проєкт втілено у життя. Кабінет комп'ютерної томографії на першому поверсі Бродівської міської лікарні відчинив свої двері. Освятив новий кабінет отець Віктор Вульчин. Директор Бродівської міської лікарні, котрий із початку своєї роботи облаштування комп'ютерного томографа поставив одним із першочергових пріоритетів, розповів, як це було і скільки людей долучилося, та зазначив, яким важливим був волонтерський внесок.
Я хочу особисто від себе подякувати депутатському корпусу, виконавчому комітету, міському голові, заступникам і також медичному персоналу за ту працю, яку вони старалися, яку вони вклали для того, щоб цей апарат існував. Дійсно так, нам дуже приємно сьогодні, що ми та громада, де місто купило нам даний комп'ютерний томограф. І я хочу, крім цього, подякувати тим підрядникам, які тут робили. Це з Тернополя робили підрядники, пан Аркадій і його команда. Крім того, для того, щоб цей комп'ютерний томограф треба було занести в це приміщення, я хочу подякувати Гром'яку Андрію Михайловичу і його швагрові Миколові, які за допомогою техніки затягнули цей апарат, поставили в належному стані все як має бути. Це вказує на те, що ми є дружні в громаді, одне одному допомагаємо і маємо сьогодні результат. Крім того, все окрему лінію світла, яке протягнули це завдякуючи нашому так само колегові депутатові Тибоніку Михайлу Васильовичу, який посприяв це зробити.
Так що я думаю, що це не перший наш апарат, ми маємо багато намірів, але я ще раз кожному хочу з вас подякувати за ту працю.
Комп'ютерний томограф придбано за кошти міського бюджету, і міська влада доклала чимало зусиль, аби це оновлення відбулося. Привітав з нагоди відкриття міський голова і депутати міської ради.
Сьогодні у нас дуже гарна подія в місті. Вітаю нашу громаду з придбанням комп'ютерного томографа. Чому кажу громаду вітаю? Тому що цей томограф куплений за податки наших громадян. А ми вже подали ідею, особливо Ярослав Ярославович, він дуже був настирливий, і, мабуть, завдяки йому це відбулося. Дякую депутатам, дякую членам виконкому, які підтримали і реалізували цей проєкт. Не просто було, але ми тішимося з того, що в нашій лікарні є таке обладнання, тому що нам тепер, нашим жителям нашої громади, не прийдеться їздити за 50, за 100 кілометрів для того, щоб обстежитися. Вони будуть обстежуватися тут, на місці, в нашій Бродівській лікарні.
Облаштування приміщення під комп'ютерний томограф мало свої технічні вимоги, їх було дотримано. Також пройдено всі дозвільні щаблі отримання ліцензії. Нова віха в діагностуванні багатьох захворювань, можливості оперативнішого і якіснішого надання медичних послуг, найперше мешканцям нашої громади.
Наразі ми будемо тільки виконувати планові обстеження, які будуть зареєстровані напередодні через скерування електронне в сімейного лікаря. Ну, звичайно, ми обов'язково будемо проводити ургентні обстеження, якщо це буде зв'язано хворі з ДТП, невідкладні стани. Наразі ургенція інсультних хворих не передбачена в зв'язку з тим, що ще лікарня не підписала пакет допомоги на ургенцію по інсультних хворих. Обстеження буде як з контрастом, так і без контрасту. Планується обстеження і черевної, і грудної клітини, і кінцівок, голови. Ну так, стандартні оці обстеження всі ми плануємо проводити.
Комп'ютерна томографія – високоточний спосіб діагностики, що надає значно більше інформації, ніж при звичайній рентгенографії. Працюватиме тут лікар Дмитро Замрій. Медичний персонал пройшов необхідне навчання і готовий надавати кваліфіковані послуги з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години.
Контрастування для нас не є нове, тому що ми вже робили такі методики урологічні обстеження на звичайному рентген-апараті. Воно допомагає лікарю більш детальніше бачити, в чому проблема, тобто це більш таке детальніше обстеження. А КТ-контрастування, воно, звичайно, збільшує це в рази і для лікаря, і для деяких ділянок особливо це є, ну, просто необхідність. От, ми все маємо необхідне для того, щоб під'єднати контраст до хворого. Хворий буде до нас приходити вже з вставленим катетером. Це буде проводитись під наглядом працівників реанімації, тобто в нас є і необхідна зразу допомога в разі чогось, якщо щось піде не так, і реанімація в нас на поверсі, реагувати зможемо швидко. Тобто саме головне безпека при цій діагностиці, і все необхідне і зручне, то є новітня апаратура, тобто в нас навіть вводення контрасту, воно ось тут на цій панельці відбувається, і ми бачимо пацієнта.
Хочемо, щоб було багато пацієнтів, щоб вони були задоволені нашим обслуговуванням, нашою діагностикою.